Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на Івано-Франківському авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємося автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Шкода Октавія Тур. 98 рік, 299 пробігу, в рідній фарбі, 1,6 бензин, ціна 3950. Тут бачимо контакти. Opel Astra H в універсалі. 9 рік, 203 пробігу, 1,7 дизель, 6600 вартість автомобіля, бачимо контакти. Комбінований салон. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan X-Trail. 9 рік, 188 пробігу, 2,0 газ бензин, 11300 вартість автомобіля, бачимо контакти. Так, кого цікавить, телефонуйте. П'ятий гольфік, 2005 рік, 2,0 бензин на механіці, 6650 вартість автомобіля, бачимо контакти, 240 тисяч пробігу. Машинка з клімат-контролем бачу. Більше інформації уточнюйте. Mazda CX-7, 11 рік, модельний 12, 184 пробігу, 2,2 дизель, повний привід, ціна 11300, є контакти до власника. Бачу, є сервісна документація.
Безключовий доступ. Шкіряний салон. В гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Renault Megane третього покоління в універсалі, 11 рік випуску, 243 пробігу, 6800 вартість автомобіля. Бензиновий двигун, треба уточняти який. Контакти для уточнення інформації є. З клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia A5, 12 рік, 255 пробігу, 1,6 дизель, автомобіль не фарбований, пробіг пишуть оригінальний, 8850 вартість автомобіля, тут контакти. Кажуть, відчинено. Чистенький акуратний салончик, шкіряне кермо. Так, клімат-контроль, підігріви, механічна коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Kia Sportage, 19 рік, 1,6 бензин з автоматичною коробкою передач, 19 900 вартість автомобіля, бачимо контакти. Гарний шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Astra J Універсалі. 11 рік, 296 пробігу, 1,7 дизель, ціна 7 тисяч доларів. Бачимо контакти до власника. Opel Zafira B, 12 рік випуску, 222 тисячі пробігу, 1,7 дизель, 92 кВт. Пишуть, в ідеальному стані. 8200 вартість автомобіля, тут контакти до власника. Рідко зустрічаємо в такому виконанні салону, це є світлий шкіряний салон. Renault Kangoo 11 рік, 206 пробігу, 1,5 дизель, 8450 вартість автомобіля. Бачимо контакти до власника.
Покажу по салону. Оригінальний пасажир. Кого цікавить, телефонуйте. Honda CR-V. 13 рік, 230 пробігу, 2,2 дизель, 15 900 вартість автомобіля. Контакти ось тут. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. B7 Passat в універсалі в чорному кольорі. 11 рік, 267 пробігу, 1,6 дизель, 9600 доларів. Бачимо контакти. Механічна коробка передач. Більше інформації уточніть. Audi A4, 2003 рік, 239 пробігу, 1,8 бензин з автоматичною коробкою передач, 6200 вартість автомобіля. Тут бачимо контакти. Обслужений автомобіль, комбінований салон з клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo, 10 рік випуску, 1,5 дизель, 261 пробігу, в рідній фарбі з оригінальним пробігом, два ключики. Тут контакти до власника.
Робила, то каже, зразу звільнення, то вернення, тут два їх посадили.
Покажу по салону.
І це, чоловік був ще міністр. Каже, вони так хвилювалися, підари, каже, ми виїхали, чоловік на другий день зразу пішов у воєнкомат і пішов воювати.
Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію.
Зять отримав багато поранень.
Dacia Sandero, бюджетний автомобіль, часто запитуєте, рідко зустрічаємо. Це восьмий рік, 3500 доларів вартість автомобіля, 1,4 газ, бензин. Бачимо контакти для уточнення інформації. До речі, з форкопом, кого цікавить. Volkswagen Golf 6-го покоління в універсалі, 12 рік, 1,6 дизель, 256 пробігу, 8600 вартість автомобіля. Тут контакти.
Клімат-контроль, підігріви, парктроніки, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. 10 рік. 1,5 дизель, 233 пробігу, 7350 вартість автомобіля. Бачимо контакти. <clears throat> Кого цікавить, телефонуйте. Mazda CX-7. Сьомий рік модельний, 8, 2,3 газ, бензин в рідній фарбі. Автомобіль з повним приводом, 210 тисяч пробігу, вартість автомобіля 8200. Тут контакти для уточнення інформації. Безключовий доступ. Шкіряний салон бачимо. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію по цьому автомобілю. Volkswagen Touran, четвертий рік, 232 пробігу, 1,6 бензин. Обслужений автомобіль, вартість 5800, тут контакти. З клімат-контролем, підігрівами. Renault Megane третього покоління в універсалі в гарній комплектації. Це 12 рік, 1,5 дизель, 247 пробігу, вартість автомобіля 8400. Бачимо контакти. Є панорамний дах. Відчинено, зараз покажу детальніше. Шкіряний салон бачимо, круїз-контроль, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Opel Zafira B. Шостий рік, 250 пробігу, 1,6 бензин, вартість автомобіля 5500 доларів. Тут контакти.
Mazda CX-5. 14 рік, 2,2 дизель з автоматичною коробкою передач, 186 пробігу. Вартість автомобіля 14 500 доларів. Тут контакти до власника для уточнення інформації. Можна загляну? Покажу по салону. Автоматична коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Volkswagen Touran. 10 рік випуску, 1,4 бензин з автоматичною коробкою, 262 пробігу, ціна 7800. Тут контакти до власника. В гарній комплектації. Дякую. Шкіряний салон такий комбінований, гарний. Мультикермо, R-Line кермо. Значить, клімат-контроль, підігріви бачимо. Це 5 місць 7. П'ятимісний чи семи? Семимісна версія. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Nissan Qashqai 9-го року випуску, 237 пробігу, 1,5 дизель. Є контакти до власника. Вартість автомобіля 8550 доларів. Свіжопригнаний автомобіль з клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo. 2008 рік випуску, 199 пробігу, 1,5 дизель, вартість автомобіля 4100 доларів. Тут контакти до власника для уточнення інформації. По салону покажу. Є парктроніки.